Сьогодні близько п'ятої години ранку російські військові із використанням трьох балістичних ракет 9М727 «Іскандер» осколочно-фугасної дії завдали удари по Остов'янському району міста Харкова. Під ударом опинилось цивільне підприємство, а також житлові спальні квартали. Внаслідок обстрілу наразі постраждало 52 цивільних особи, серед них 5 дітей 2, 4, 14, 16 та 17 років. На жаль, одна особа, чоловік 78 років, загинув. Він спав в своїй квартирі. Внаслідок обстрілу постраждало понад 50 багатоквартирних житлових будинків, а також понад 30 автівок. Наразі на місці події працюють прокурори та слідчі з метою фіксації наслідок події. Під час огляду вже встановлено, що. Підрив ракети відбувся в воздусі з метою якомога більшого ураження цивільних об'єктів за вказним фактом. Розпочаток кримінальне провадження за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України.